Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чому стукне екран? Ой, цей тік-ток, ладно, треба помовчати. І так. Що ж ми дивимось з вами? А дивимось ми з вами, чи будете ви з ним разом. Подумайте про цього чоловіка або про вас. Я вже подумала. Аркан помірність. Тут карти кажуть, що ви дуже довго вже чекаєте. Я не знаю, чи на його рішення, чи на нього. Так, бо ви дуже вклалися в цього чоловіка. І ви чекаєте, коли ж буде вже результат, коли ж будуть всі стиглі плоди з цього дерева. Тут, я не знаю, ви хочете чи ні, але ви все ж таки намагаєтесь його отримати. Тут дьявол, ваші відносини будувалися не по законам кохання, а по законам якогось обману, можливо, зрад, можливо, хитрощів, можливо, маніпуляцій, можливо, аб'юзу. Аркан Сонце. Був егоїзм, не знаю кого, когось із вас. І було завжди вибір, якою дорогою піти. Тобто не було в цих відносинах розуміння, да, саме, що все, ми йдемо дорогою разом. Постійно були сумніви. І аркан Луна, багато чого було незрозумілого. Ви могли щось додумувати сама, намагатися його зрозуміти, намагатися зрозуміти взагалі, що буде із цих відносин. Так чи будете ви разом? Вісім жезлів. Чекайте, що дуже скоро, кажуть карти, ця ситуація проясниться. Так, тут людина проявиться і почне вкладатися в вас і подарунками, і грошима, і, можливо, якимись справами в ваш бік. Так, бо він вас кохає. Він буде вам монетизувати нарешті своє кохання, як дорослий король, показувати це. Він йде до вас як людина забезпечена, як людина, яка має гроші. Тут, до речі, у нього навіть може бути два види доходу, як людина, у якої розбите серце. Так чи будете ж ви разом? Аркан Луна. Карти кажуть, що є подвох в цій історії. Не довіряйте всьому тому, що він вам скаже. Любить — це не значить, що так, як вам треба, розумієте? Тому що тут є вірогідність того, що ви можете знов потім нести все на собі. Так, це чоловік із минулого. У вас може бути відчуття, що ви знаєте його душу. І причому дуже довгий час у вас є таке розуміння. Кохання тут буде полихати, і ви знаєте про